Чому піднімається ацетон? От хоча на цю тему говорено, переговорено, мені все одно постійно в особисті батьки пишуть це запитання. В моєї дитини з РАС піднімається ацетон. Перше, на що хочу звернути увагу, ацетон не має відношення виключно тільки до аутизму. Ацетон – це певний біохімічний процес, який може бути як у дитини з аутизмом, так і у будь-якої дитини та дорослої людини. У нас в клітинах є такі енергетичні станції, називаються вони мітохондрії. І вони використовують глюкозу для того, щоб виробляти енергію. І в нас є певний запас глюкози і рівень її в крові. Рівень глюкози в крові піднімається, коли ми їмо. Інсулін захоплює ці молекули глюкози і відносить їх у клітину. Запаси глюкози у нас відкладаються у вигляді глікогену в м'язах. До прикладу, запасу глікогену може вистачати приблизно на 30 хвилин бігу або швидкої ходи у дорослої людини. Надлишки глюкози відкладаються в жир. І ось, коли дитина перестає у нас їсти з певних причин, температура, блювання, і не отримує вуглеводів, то організм спочатку буде використовувати глікоген з м'язів, щоб підтримувати рівень глюкози. А коли і ці запаси використані, то запускається кетоз. Кетоз – це, простими словами, топка жиру. Щоб отримати кетони, такі речовини, з яких мітохондрії будуть виробляти енергію, поки рівень глюкози в крові не стабілізується. Кетоз закислює кров. Це дає навантаження на нирки, що призводить до небезпечного стану ацидозу. При важкому перебігу дитині підключають крапельниці з глюкозою, щоб зупинити оцей самий кетоацидоз. В зоні ризику ацетонемічного синдрому у нас завжди діти першочергово худі, з малою кількістю м'язів. І як зупинити кетоз? І як знизити ацетон? Взагалі тримайте вдома завжди смужки з аптеки для заміру кетонів в сечі. І якщо тільки ви бачите, що дитина перестає їсти 8 годин, давайте їй випити розчин глюкози кожні 2 години. В ампулах він продається. Та маленькими ковтками водичку типу Рео до пів літри на день. Кока-колу я не рекомендую, бо вона містить ортофосфорну кислоту, яка подразнює слизову шлунку. Дякую за лайк та підписку.